Чергове відео на тематику ремонт своїми руками з доступних речей. Матрас надувний intex, метр тридцять на, здається, на два метра. І в ньому створилася отвір, як кажуть, дирочка, прокол. Я трішки його накачав і заліпив скотчу для того, щоб можна було трішки розгладити поверхню. Отвір такий досить неприємний. От можна побачити. Бачите як. Ну, які дії? Матеріал, з якого зроблений даний матрас, вініл, полівініл. Ну, така прорезинена, яка легко тягнеться, легко тягнеться матеріал. Ну і бажано латку робити з такого ж матеріалу. Ну, і де в звичайному домі знайти полівініл або вініл? Це не що інше, як ізолентова стрічка, яка по своїй структурі теж нагадує, ну, це не що інше, як такий же матеріал. Але тут структура волокон, бачите, вона перетинається, і для цього за рахунок товщини вона досить міцна. Але ізолентова стрічка, вона теж досить міцний матеріал. Якщо декілька слоїв зробити, то прекрасно буде тримати. І які подальші дії? Поверхню, до якої буде відбуватися приклеювання, потрібно трішки зробити шершавою, зачистити. Берете звичайно, звичайний наждачний папір і без фанатизму просто зачищаєте, матуєте, але без фанатизму, щоб поверхню не розірвати. Легенько робите такі подряпини ніби. Це для того, щоб краще ізолента прилипла. Ну і плюс до самої ізоленти я ще буду кріпити, ну, дану ізоленту буду кріпити з допомогою звичайного клею. Клей у нас, ну, в моєму випадку Фенікс. Якщо почитати склад, клей водостійкий, призначений для склеювання изделий з дерева, металла, резины, кераміки, кожи і поверхності і керамозаменителей, плотных тканей, полотна, пластмасс і любого сочетания. Так. Ну і беремо, наносимо Тоненький шар клею на поверхню. Ну, у мене зараз не виходить накачати для того, щоб ну, максимально він розтягнувся, але ж піде і так. Ну, зрозуміло, що поверхню ізоленти склеювати не потрібно. Ну, наносити клей мається на увазі. То що тут уже нанесена липка основа. І беремо і наклеюємо. Так, одну частинку, і там трішки далі ще одна дирочка є. Беремо знову, промазуємо. Відрізаємо потрібний кусочок ізострічки і заклеюємо. Ізоленту будемо клеїти в декілька шарів із пересіканням волокон для того, щоб повисити міцність. І між шарами потрібно почекати деякий час для того, щоб клей максимально схватився. Так. Бачимо, клей почав працювати. Сама ізолента почала трішки роз'їдатися, ну, розтворятися, скажімо іншими словами. Ну, це й добре, тому що вона таким чином краще проникне в саму структуру. Так, ну я для того, щоб пришвидшити процес, візьму звичайний фен і буду просушувати.
Ну що, друзі, даємо годинку на те, щоб воно висохло. Ну що, нічого в мене не вийшло із ізолентою. Клей не тримає абсолютно ніяк. Він то нібито й приклеївся, але ефекта немає ніякого. Матрас спускає. Ну і така міцність, сказати, що дуже низька. Ну що, надія на клей. Придбав я в автомагазині латки для ремонту шин. Ось такий набір. Так, сфера применения слесарной ремонтной работы. Мир, так. Ну тут, на жаль, тільки пише, що для резини. Ну, спробуємо, друзі. Виходу немає. Жалко викидати. Ну, якщо це не вийде, <clears throat> то прийдеться заказати фірменні латки. Тому що, ну, я чого придбав, у мене якраз велосипед є, в ньому дві шини спустили, то мені в будь-якому випадку потрібно латки. Ну і так як буде в них друге життя цим латкам, не так, що придбав і положив на полку, чисто для матраса. Так що така, ну, що, беремо тепер цей слой клею, знімаємо. Ну, він знімається, бачите самі, дуже легко. Ну, але його треба зняти. Зараз спробую спреєм. Ну, я вже це не буду показувати такі подробиці, як я буду знімати цей клей. То що так уже відео вийшло досить довгим. Ну, що бачимо, тобто клеїмо сюди одну, другу, третю. Ну і далі будемо дивитися, де ще буде пропускати. Будемо працювати етапами.
Ну що, наносимо тоненький шар. І даємо йому повністю висохнути. Зараз клей повинен впитатися в структуру самого матеріалу. Я латочку трішки обрізав для того, щоб можна було потім на неї поверх іще приклеїти матеріал. Так, беремо наступну, клеїмо поруч.
Але, друзі, воно абсолютно не клеїться. Дивіться. Що це такий за матеріал? Бачу, що, мабуть, прийдеться спецлатки. От вам, друзі, клей. Ну, тут латка клеїться гарно. Не знаю, в чому проблема. Я думаю, проблема в тому, що тут треба використовувати тільки спеціальні вулканізаційні, може, якісь клея, я не знаю. Друзі, не вийшло. Ну що, які далі дії? А дії такі, що у нас нічого не залишилося, як використати суперклей. Гума, кераміка, пластик, метал, шкіра, дерево. Раз вони так пишуть, що будемо вірити. Бумага ж не може обманути, значить використовують. Ну що, будемо використовувати.
Друзі, пальці гарно клеє. Так, треба накачувати, бо я вже не бачу, де та дирочка, воно тут кілограм клею вже. Так, ну що, накачав матрас для того, щоб знайти ще отвори. Ну, друзі, бачимо, що клей працює. Не зовсім і для таких потреб, но Не знаю, друзі, як для мене це, мабуть, найкращий спосіб. Білий порошок — це клей кристалізується. Ну, беремо миючий розчин і дивимося, де у нас. Ось отут. Ну і внизу трошки пропускає. Тут трішки йде, видно вам? Ну, беремо по черзі. Ну що, тепер можна підбити підсумки. Після довгих годин танців з бубном, після використання багатьох видів клея, можна зробити висновок, що якщо у вас маленький отвір, то підійде суперклей. Якщо у вас трошки більший отвір, то підійде суперклей із, ну, в моєму випадку ізолента, того що більше немає ніякого іншого матеріалу. Зрозуміло, що це не панацея, це спроба в домашніх умовах, ну, із доступних для мене засобів, ну, спробувати полагодити надувний матрас. Ну, тут, схоже за все, що пройшлася нога чи лапа кішки, тобто були царапини. Ну, не царапини, а прорізи ніг, кігтями. Ну і ну, це все прибереться. Білий порошок — це просто суперклей, який кристалізувався. Ну, альтернатива, там, декілька годин поплавати так, але мені здається, за ніч не витримає, тому що я наносив мильний розчин, то в деяких місцях з-під ізоленти йде <clears throat> прорив воздуха, повітря.
Якщо просто це звичайний прокол, то без проблем справиться. Ну, в моєму випадку тут така вже складна ситуація. Ну, матрас навіть беушний коштує копійки, тому сенсу е, там дуже над ним прям приділяти йому велику увагу, мені здається, немає. Але повторюся, що суперклей і ізолента працює. Ну, питання, як це довго буде тримати, я не можу сказати, але зараз приклеїло непогано. Тому, друзі, в кого є досвід ремонту з ну, матеріалів, які можна придбати там у звичайних магазинах, тому, будь ласка, порекомендуйте.